Рій, збірка. Рівняйсь, струнко, спочинь. Ми, рій отамани Ліщинської гімназії.
Старшину козацьку вітаємо щиро, зичимо статку, добра і миру. Командним змаганням бажаємо вдачі, бо всі козаки ми і всі не ледачі.
Ми сьогодні, як ніколи, розуміємо свою відповідальність за долю рідної держави.
Наше гасло.
В єдності сила, ніхто крім нас, рій отаманів захистить всіх вас. Основним завданням ставимо собі захищати нашу країну та діяти в її інтересах.
Життя суворе, часом і жорстоке, нас кожен день несе по течії, і дуже легко нам в його потоках згубити мрії всі свої.
Так мало добрих лиць, що усміхаються, так мало розуміння і співчуття. Часи минулі вже не повернуться, де казкою здавалося життя.
Життя це рух, який не зупинити, і кожен день ми йдемо до мети. І хочеться гідно життя прожити, і хочеться те щастя віднайти. Життя це бій, якому зазнаєш поразки, а потім підіймаєшся йдучи. Життя не дасть тобі ніякої підсказки, тому свій шлях ти можеш сам пройти.
Мамо, сьогодні йду на війну. Якщо не повернуся, мене вбили. Ти знаєш, мамо, я буду не сам. Там люди, у яких багато сили. Не плач, я мушу бути там, де всі грудьми стояти перед лютим звіром. Ми вільні і ми любимо життя, та віддамо його за вільну Україну. Не плачте, мамо, я іще живий, хоча живу із кулею у грудях, а наді мною, юним, молодим, схилилися в скорботі люди. Я не помру, ніколи не помру. Мені в віках залишене безсмертя, хоча і вас тепер не обійму, та я живу у всенароднім серці. Не плачте, мамо, я іще живий, хоча живу із кулею у грудях. Пробачте, мамо.
Не плач, матусю, я ще повернусь. В снах до тебе я прилину. Мамо, до рук твоїх тихенько притулюсь і запечу свою криваву рану. Моя матусю, пам'ятай повік, що правда завжди дорога ціною, що я помер, як справжній чоловік, що я не здався, я пішов до бою. Я знаю, мамо, як болить твоя душевна, віковічна рана. Тоді була всього одна лиш мить, і постріл від руки тирана. Прости мене, матусю, прости за все, за горе й сльози, що приніс з собою. І пам'ятай, ти пам'ятай мене, я не пропав і не зник, я із тобою.
Сльози солоні скупі чоловічі, ангел крилом непомітно стирав. Інший стояв біля ліжечка доні, сни зірочки під подушку ховав. Повертайтесь усі, повертайтесь скоріше, ви найкращі сини України, бо в молитві за мир вже не стримують сліз ваші діти, батьки і дружини.
Братайтесь, хлопці, із народом, бо ви ж народу кров і плоть. Україна відстоює свободу. Свободу ж, хлопці, не збороть.
Ніхто на світі не поділить на північ, захід, південь, схід. І тільки в правді наша воля, якщо ми рід, хто зламить рід. Розберемось, що й до чого, до перемоги крок один, благословенний часом Богом, ти патріот, громадянин.
Я Маріуполь.
Я Буча.
Я спалений сад.
Я Луганськ.
Я убога зруйнована хата.
А я потрощений виноград.
Я Іловайський котел.
Я заплакана мати.
Я спалені степ і ліс.
Я сплюндрована земля.
Я блукаюча маленька душа.
Небесний полк вітає побратимів.
Герої не вмирають! Слава вам!
Надзвичайно висока ціна, яку несе наша Україна і українці. Руйнуються міста, села, цілі території громад. Але це відбудуємо. На жаль, в цій війні гинуть, гинуть діти, цивільні люди та захисники та захисниці.
Сум прийшов і в наше невеличке село. В боях загинули наші односельці, колишні учні нашої школи, герої. Данильчук Сергій Борисович, Гриценко Василь Васильович. Ми ніколи не пробачимо нашим ворогам за цю непоправну втрату.
Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Тривожні радісні йдуть новини, лунають безперервно із екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана. Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує села й міста, перетворити хоче на руїну. Не вдався план бліцкриговський йому, не ждав такого спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму. Ми захищаємо волю і свободу, як гордо майорить український стяг над Києвом справіку і донині. Звитяга наша житиме в віках. Ми переможемо!
Слава Україні!
Рій, розхід!